Ми впираємося в те, що наша медична сфера, вона не дуже пристосована для людей за надлишковою вагою. Лікарі пристосовані, лікарю все одно. Ми не ділимо людей на зручних і незручних.
Так.
А ось обладнання, тут уже є питання. МРТ, КТ-апарати, вони до 150 кг.
Угу.
Зачастую зробити таке обстеження людини зайвою вагою дуже важко. Чи ми хочемо? Дуже.
Дуже.
Чи це можливо? Ну, це питання насправді, так, мабуть, його треба піднімати, мабуть, треба це все вирішувати, але на сьогоднішній день це так. І коли попадає людина з надлишковою вагою, з якоюсь там ургентною проктологічною патологією, і їй потрібно якесь обстеження або якась операція.
Угу.
Стоїть на кожному етапі, у нас стоїть якась перепона. Вона стоїть, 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 і ми, на жаль, не можемо надати цій людині необхідну 100% класну допомогу. Ми обираємо з того, що нам доступно, а це не завжди окей.
Угу.